Доброго раночку, друзі, гляньте, яке цікаве небо. Правда ж? Що сьогодні в мене на сніданок? Значить, смажене яєчко, шкварочки такі з бочка. Значить, яєчко, жовток – це жир, білок – це білок. Шкварочки смажені з бочка, салко з м'яском – це жир і білок. Ну і, звичайно, холодець жирненький. Ось такий з салком. Це е, желатин, це дуже добре для суглобів, для наших кісточок. Ну і сало – це жир, чуть-чуть там білочка м'яска попадається. Ну і капусточка – це вітаміни, це клітковина, це те, що нейтралізує наш жир. І капуста полита олією соняшниковою першого віджиму. Це теж жир. Далі шматочок малесенький камамберчика. Камамбер, сир брі – це один із найжирніших сирів. Далі кето, кусочок кето хлібчика, якому вже четвертий день, з лляного борошна. Лляне борошно – це практично суцільні жири. І домашнє масло з вершків. Ось такий сьогодні в мене сніданок, ну і чашечка чорної кави. Так, мої хороші, мені дуже подобається останні дні, як я не тільки себе відчуваю, але як я зранку виглядаю. Подивіться, ранок, друзі, я встала, я ніде не підпухша, личко в мене дуже свіже, це ще я не вмита, ніякий крем не нанесений. Мені дуже подобається, як я виглядаю зараз ранками. Е, є трошки хвилювання після завтрашнім зважуванням, але я відчуваю, що мені легше набагато, тому я думаю, що все буде добре. Е, далі, друзі, я на вечір запишу собі, занотую для вас е, кілька ознак, як знати, що ви в кетозі. Для того, щоб кожна із вас по відчуттях, без різних тестів, зрозуміла, що вона війшла в кетоз і Все працює, тому що, дівчатка, якщо хтось пише чи відчуває, що через дві години хочеться їсти, це ознака того, що ви не в кетозі, значить, щось ви робите неправильно. Щось десь з'їли з цукром, десь з'їли якогось вуглеводика, ви можете цього не знати, треба бути більше свідомими в цьому, в цій справі. Далі питала мене пані, або новенька на каналі пані, або хтось зайшов випадково, або пані, яка дивиться, ніколи не пише, а вчора написала. Оксана, напишіть, будь ласка, розрахунок порції на кілограм ваги. Отже, якщо у вас такі виникають питання, друзі, то я вам відповідаю, що на кето-харчуванні такого, слава Богу, немає. Це одна із причин, чому я вибрала саме кето-харчування, що мені не треба нічого важити, нічого вираховувати, бо я цього ненавиджу. Уявляю, ну, це один момент. Другий момент. Я знаю, що я не буду на дієті, де мені треба з'їсти трошки і піти, ну, напівголодною. Це не для мене, мені треба добре наїстися. На кето-харчуванні треба добре наїдатися, але два рази в день. В ідеалі це має бути інтервальне голодування, інтервальне харчування. Кожен обирає собі, як йому зручно по годинах. В мене подружка снідає в дванадцятій, а вечеряє, відповідно, там, ну, як там виходить, в сьомій чи о восьмій годині вечора. І потім іде гуляти, вигулювати, нагулювати кроки. Мені так незручно, тому що я йду на роботу, мені треба добре наїстись, та я вже дуже багато років ходжу на роботу, і мені перед роботою треба обов'язково поїсти, щоб потім мене не смоктало. От, дивіться, сьогодні ранок, вчора я їла в четвертій годині дня, і мені зовсім не хочеться їсти. Це ознака того, що я в кетозі. От, тому <laughs> гарно мені вчора пані написала, яка їла борщ, пише, що їла борщ, а я їй пишу, а що ж в борщі? Мені цікаво, я вже думаю, ага, мабуть, вкинула картоплину, чи може вкинула е, квасолину. <laughs> Що в борщі? Вона пише мені, ні, та кабачок, капуста, все таке, що треба, сік томатний, без цукру, все нормально. От, молодці. Слідкуйте, друзі, коли купуєте продукти, читайте, чи там немає цукру. До речі, плавлених сирків теж не, ну, не, не варто їсти, от, тому що ну, він не жирний і ніякої користі там немає. Їсти сир вже краще купити сир незбираний, е, кисломолочний з незбираного молока, ніж плавлений сирок.
Отак, купити шматочок краще твердого сиру з великою жирністю, пластиночку, ніж плавлений сирок. Отак, мої хороші. Це те, що я вам мала сказати. От. А так, все чудово в мене. Настрій прекрасний, настрій налаштований на день, на роботу. Сьогодні в мене небагато клієнтів, буду щось трошки, може, зніму на канал. Не знаю, може, якийсь зніму рецептик. Ну, подивлюся, як там в мене складеться. Ось таке, ось вам мої квіточки красивенні, друзі. Один ем, оцей тяжкий дуже, бачите, фіолетовий, і він впав, я його підв'язала ниточкою, <laughs> нахилився, такий важкенний. Красунчики. Красунчики. Все, спасибі вам за компанію. Хто на кето, хто не на кето, а підтримає, величезне вам дякую за ваші коментарі, добрі, за підтримку. Е, писали вчора мені люди, що вони, я на місяць, а вони до Пасхи, бо їм треба більше скинути. Я, друзі, так і планувала показати вам, як це. І кому треба, будь ласка, залишайтеся. Питання щодо, чи можна бути на кето довго, можна. Я десь маю відео, то я вам скину, може навіть сьогодні, сьогодні скину вам відео про те, чи можна бути на кето харчуванні довго. Я була перший раз шість місяців і відчувала себе прекрасно. Потім я просто поїхала в відпустку і вже наперед вирішила, що вже в відпустці там не буду заморочуватися, думати, що я кладу в тарілку. От. І, і в відпустці розкодувалася, <laughs> скажімо так. Але мені легко повернутися, коли вже є досвід, залишається багато звичок. Наприклад, такі звички, як ем, бути на інтервальному, тобто я вечеряю в більшості своїх випадків, я й вечеряю так от приходжу з роботи, шістнадцята, максимум сімнадцята година, в мене ця звичка залишилася, і мій організм вже звик, і я не, ну, мені дивно, я поняття не маю, як можна їсти вісім вечора. Ну, мені воно не лізе, я так ніколи не їм. От залишилася звичка все ж таки, да, отут в голові пам'ятати, що це, наприклад, що це торт. І я можу від торта з'їсти малесенький кусочок один раз. Не три ранки, наприклад, не сісти, звалити кусок, скільки мені хочеться, ні. Тобто звичка пам'ятати, що ти кладеш в губу, скільки ти можеш покласти його, чи може зовсім його не класти, вона в мене залишилася. Тобто як я йду в магазин і думаю, щось треба купити до кави, то я собі не беру печиво, а я собі беру шматочок сиру.
Да, то, тобто багато, коли у вас вже це в голові, оці нові нейронні зв'язки про правильне харчування е, утворилися, то вони нікуди не дінуться. Ви про це весь час будете пам'ятати і потім будете думати, все-таки будете контролювати трошечки, що ви кладете в тарілку. Це чудово, я цьому дуже рада, друзі, що я комусь згодилася. В цьому і полягала ідея цього марафону безкоштовного, або люди за це беруть гроші, я це зробила просто безвозмездно. От, для того, щоб вам показати, і хто хоче оздоровити свій організм. Друзі, правда, до речі, ви, ви помітили, що я не кихикаю? Ви помітили, що я кихикала до початку кето, а зараз я не кихикаю. Буквально на другий, третій день я перестала кихикати. У кого є хронічні захворювання, вони точно входять в стан ремісії одразу. От, ну, багатьох можна позбутися, багатьох проблем зі здоров'ям, знизити артеріальний тиск, це теж про мене. Я позбулася головних болей, що в мене було дуже часто, у мене через день, кожен день все боліла голова. Коли я була перший раз, я не знала, що таке болить голова. Що таке тиск, що таке болить голова. От, і от з моїм горлом, з хронічним моїм тонзилітом і фарингітом вкупі, в парі, постійно була ремісія, поки я була на кето. Тому, друзі, це не тільки для похудання, але і для вашого здоров'я. Це мої хороші. А я водичку ще не випила з вами. У мене вже традиція з вами випити воду з оцтом. Для нових, можливо, хтось новий зайшов, столова ложка на кружку води яблучного домашнього оцту. Смачно, я вже так звикла, вже мені воно таке добре. Буду снідати. А вам бажаю успіхів, натхнення, хорошого настрою, всього самого найдобрішого, хороших людей поряд і тихих днів і ночей. Зустрінемося!